Джаз Трейл забіг на РЕБ відбувся у цю неділю у Сумах. Спортсмени долали шість та два кілометри. Забіг, говорить організатор Віталій Івах, вирішили організувати спонтанно. До осені його компанія не планувала проводити забіги у Сумах.
Звернулася одна із бригад, один із підрозділів, який боронить кордони Сумської області, із проханням допомогти зібрати на РЕБ. От біжимо, збираємо на РЕБ.
Найменшій учасниці сьогоднішнього забігу Кристині Гальченко десять років.
Я біжу за Максима Крицова та його котика, який помер разом з ним. Я задонатила цим забігом на РЕБ.
Мати Кристини Юлія говорить, донька відразу відгукнулась на цей забіг.
Вона дуже любить бігати. І як коли вона дізналася, що це збір на РЕБ, то вона сказала: так, звісно, я побіжу. Ми вчора тільки з потягу, ми приїхали, були в Черкасах, а завтра ми їдемо в Карпати. Але вона в мене не зі слабких, тому ми сьогодні біжимо.
Американець Мат Макі, який понад десять років живе в Україні, розповів, чому бере участь саме у сумських забігах.
Весь проект делает очень много um, забег uh, тут, uh, когда нет в Львове, Одессе, uh, Киеве и, и так дальше. Uh, сначала это было только um, м, только вариант, uh, возможно. Uh, если я хотел забег, uh, должен быть uh, в Сумах, но это когда я uh, узнал, uh, что это так круто тут и удобно, и я всегда, uh, uh, например, uh, этот раз я думал об этом uh, uh, две недели. А, скоро Сумы, скоро Сумы.
Дмитро Мищенко біжить під номером тринадцять. Його гроші, говорить Дмитро, підуть на добру справу.
Захист нашим захисникам додатковий. Зберемо життя комусь.
Олександр Навіцький перед забігом відкрив свій збір на РЕБ. За умовами за шість тисяч гривень він мав бігти у семикілограмовому бронежилеті. Зібрали більше. Тож сьогодні Олександр біг ще й у касці.
шість тисяч, які зібрали там за дванадцять годин, і екстра, скажімо так, задачею було зібрати десять тисяч, і тоді забіг буде ще й в касці. Ну, на сьогодні на ранок у нас вийшло одинадцять тисяч п'ятдесят гривень.
Сьогодні учасники долали шість та два кілометри, стартували усі разом. Двохкілометрову дистанцію Кристина Гальченко подолала з шостим часом серед жінок. Перший час тут показали Юрій Сергієнко серед чоловіків та Анастасія Степанова серед жінок. Кирило Юрченко та Катерина Пиршенко А показали кращі результати на дистанції шість кілометрів. Дмитро Мищенко фінішував з одинадцятим часом, Мат Макі з тринадцятим. Олександр Новіцький у бронежилеті та касці пробіг шість кілометрів з сімнадцятим часом. Всі учасники отримали на фініші пам'ятні медалі, виготовлені з гільз від кулемета, який захищає небо Сумщини від російських шахедів. За словами Віталія Іваха, з необхідних сімдесяти тисяч учасники зібрали близько половини, решту додали сумчани. За них РЕБ вже закуплений і переданий бійцям, які захищають небо Сумщини. Олександр Качанов, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.